Гі-хсе. Привіт, друзі! Що ж, минулий ролик не набрав нормально ні переглядів, ні лайків. Але незважаючи на це, я продовжу знімати. Тож сьогодні я хочу показати вам деякі муви на Хаябусу. Можливо, ви їх всі знаєте, та новачкам, які захочуть його мейнити, можливо, стане це у пригоді. Тож, як і минулого разу, подивимось самі комбінації, а далі я розповім, як це робити. Тож знову наберемося терпіння і поїхали. І так почнемо з того, що перший мув взагалі безкорисна хрінь. І важка, але гарна, тому в першу чергу вчимо його. Для цього ми направляємо другий скіл, і від кінця стрілки приблизно має помістити ще одна така стрілка. Сам Хаябуса стає на кінці цієї стрілки, а тіні летять в чотири сторони. Дуже важливо, щоб передня тінь попала в ворожого героя. Далі ми кидаємо кунаї першим скілом і переміщуємося в бокову тінь. Поки кунаї не повернулись назад до Хаябуси, ми переміщуємося в тінь, яка стоїть на протилежному боці, і знову кидаємо кунаї. Не чекаючи, доки вони повернуться, переміщуємося в тінь, що сидить у ворожому персонажі, та прожимаємо ультимейт. Чекаємо до кінця і відразу летимо в тінь, що позаду. Таким чином, в нас буде дофіга демеджа, та нас буде важко спіймати. Друга ж комбінація використовується для втечі. Так ми тікаємо, кидаємо кунаю в переслідувача і відразу ж прожимаємо другий скіл в сторону втечі. І відразу ж в сторону ворога. Важливо, щоб кунаї не повернулись до вас раніше, перш ніж ви влетите в тінь, яка знаходиться всередині ворожого героя. А далі ультимейт. І тікаємо в саму дальню тінь. І нарешті остання комбінація. Все робимо, як і в першій комбінації. По направленню до ворога кидаємо тіні, потім кунаї і переносимось в бокову тінь. І знову, доки кунаї не повернулись, переносимось в тінь, що знаходиться в ворожому герої. Прожимаємо ультимейт, чекаємо до кінця і пережимаємо перший скіл і тікаємо в дальню тінь. Мінус цієї комбінації в останньому кидку. В цей момент вас можуть взяти в контроль. Звісно, можна обійтися і без нього, але демеджа ворожий герой отримає менше. Що ж, в мене поки що все. Запам'ятайте, убивці в грі повинні прибирати магів та А Д К. Не лізьте в танків. І пам'ятайте, вогнегасник та тазик з холодною водою рятують ваш зад. І кохе. До зустрічі!